Олександр Олесь, Ярослав Мудрий, скорочено. Після ката Святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престолі, Ярослав Розумний, сів. Святополком окаянним все зруйноване було. Бідувало бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад. І небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ попливли. Греки, німці, італійці, чехи, угри всі йшли, купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ Царгородом другим став. Як про друга, як про сина, дбав про його Ярослав. Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і припишний двір завів. До палати йшли невпинно чужоземні посланці. Князь сидів на пишнім троні з грізним берлом у руці. І допущені до князя низько кланялись посли, і до ніг дари складали, що з чужини принесли. В час бенкету на бандурах, гуслях, різних сопілках грали весело музики, вина пінились в чарках. Співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситого обіду всі виходили з палат подивитись на верблюдів, на муштрованих звірят. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Він прогнав лише поляків і, щоб ворог тихшим став, Він твердиню понад Сяном Ярославль свій збудував. Та ходив на печенігів і черкасів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з Редедою Касоцьким Ярославів брат Мстислав бивсь хоробро в поєдинку і Редедю подолав. Наш співець Боян Великий, найславніший із співців, сплів йому вінок безсмертний із пісень безсмертних слів. Пролетіли дні короткі, перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, і тинятиметесь всюди, як вигнанці й жебраки. Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ.